І у нас золотий ящик, давайте попробуємо його злапати. Зі мною конфі Монстр То, привітайся.
Всім привіт! Точка коло великого моста.
Добре, я передаю привіт Азе О сто п'ятдесят три Мастер, передаю привіт Лейла Вакінг. Так, походу всім передав. Так, з точка великого моста, дякую. Давай, монстр, удачі.
Давай, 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 давай. Хочу залізти, падлюки.
Ага, біля великого моста, да? Все, все, я понял. Де точка? Ага, тут точка, окей. Давай попробуємо забрати. Сорян, народ, якщо когось слию. Да, мене слили, хто бере?
Я б, може, візьму. Ні, я не візьму.
Монстр того не бере? Ні, монстр того не бере, і бере Артак один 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 два за золотий ящик. Ми його вітаємо і чекаємо наступного голда. У нас золотий ящик, давайте попробуємо його злапати. Зі мною конфів Реслер сто шістдесят один, привітайся.
Всем привет.
Монстр то, привітайся.
Всім привіт.
Передаю привіт Олег сорок, сорок один Ані, голд на їхній базі, біля точки С.
У них на их.
Я бачу.
Інфу, давайте. Підсадиш монстр, підсадиш монстр?
Я їду їх сливати. Ух ти, у них вулкан.
Мамонта вулкан.
Нічого, пробуємо забрати. Око Дварс.
Главное,
Підсадиш?
Паде, я не успію.
чтобы он не зачекал точку. Он зачекал. Там подсадка.
Я не візьму вже.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай.
А я не взяв.
Меня вынесли, видели?
Е, Імпорталь Х П взяв золотий ящик, ми його вітаємо і чекаємо наступного голда. І у нас другий золотий ящик, давайте попробуємо його злапати.
Кого, дивіться, тут коло точки А.
Зі мною конфі та сама конфа, привітайтесь по
Где точка?
Тут кого коло точки?
черзі.
Е, Всім привіт.
Вреслер, привітайся.
То е, голд, голд коло точки А. Голд коло точки А.
Добре, передаю привіт А Е З сто п'ятдесят три Мастер, монстр, підсади, будь ласка.
Але з їхньої бази давай я їду.
Ні-ні, давай звідси, во, будь ласка.
Сука, крыса ебаная, блядь.
Без матів. Підсади, монстр, будь ласка.
Давай, залізай.
Вот он, он за домиком.
Стань назад. Стань назад, стань назад. А ладно, го, без посадки, бо я бачу ти рак. Їдь. Їдь, Мітя. Мітя, їдь. Ну їдь, Мітя. Ну, блін, не пускають криси.
Я ну це славки.
Сука, сука.
Без матів.
Я може візьму, я.
Блядь, я два не мог взять.
Ух ти, лагер.
Мітя. Мітя взяв золотий ящик, ми його вітаємо і чекаємо наступного голда.
Капець!
І у нас знову золотий ящик, я тільки виключив запис.
Я стоял, никого не бил.
Хто бачить точку?
Тут во, коло- тут во, дивіться, тут во, туди я, тут во, їдьте сюди.
Я не бачу, монстр, я не бачу, де ти є. Ага. Монстр, їдь біля мостика, їдь біля мостика, підсади, будь ласка, їдь біля мостика.
Їдь на точку С, тут во.
Стань сюди, монстр.
Где голд?
Чекай, дві. Давай, посадка, бігом, бігом.
Стань ще ні, ще ні, ще ні. Їдь на центр, їдь на нашу базу, їдь на нашу базу. Помалу, помалу, монстр, помалу. Їдь, їдь. Стій, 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 стій. Стій, стій, монстр, стій. Все пусти зарані за посадочку, стій, стій.
Вы только езжайте, когда голд уже близко, близко, близко.
Ми поняли.
Добре, добре, давай, монстр. Ще ні, ще не їдь, ще не їдь. Давай, їдь.
Дякую, монстр. Я беру золотий ящик, ми мене вітаємо і чекаємо наступного голда. Монстр, великий дякую, чекаємо наступного. І у нас золотий ящик, давайте попробуємо його злапати. Зі мною конфі двісті двісті вісім А, привітайся, тільки создав битву. Карта станція. двісті двадцять вісім А, привітайся.
Здоров.
Офігеть, тільки создав битву і голд, понад дев'яносто кристалів. Так, давайте пробуємо цей голд злапати. Але перше побачимо зону випадіння. Так, давайте, давайте. Ага, я примерно поняв, де є. На нашій базі або біля точки, там, де я сьогодні взяв. Так, ну, де голд? А, ну да, там, там, де я говорив. Рикошет сливає, от криси, мразь, слили. Ну, хто бере? Тільки що в адеквати взяли. Давай. Ну, хто бере? Походу візьме Твінс.
Блін.
І Владік десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят взяв золотий ящик, ми його вітаємо і чекаємо наступного голда. І у нас золотий ящик, давайте пробуємо його злапати. Зі мною конфі монстр то привітайся.
Всім привіт.
Ми граємо ХЖ ВЖ Гардер. Я тільки що создав. Захар, виключи мікро, Захар.
Тихо.
Де точка? Ага, їх база, походу. А ні, вот точка. Ну, давайте спробуємо його злапати, цей голд. У мене тут є всі шанси його злапати на easy. Так, ну і походу я беру цей голд. Чи ні? Да, я беру цей голд, вітає мене в коментарях і чекаємо наступного голда. І у нас золотий ящик, давайте пробуємо його злапати.
Підсадка. Ігор, на нашій базі.
Добре, зі мною конфі монстр, то привітайся. І Софі двісті шість привітайся.
Всім привіт.
Давай, монстр, на мене. Але ще ні, ще ні, ще ні, ще ні, сливай ззаді, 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 монстр, ззаді криси. Його нам не сливуть, я нажму делети.
Я теж нажав.
Я тоже.
Чекай, дико грома.
О, поїхали. Гасим, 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 монстр. Монстр тут без підсадочки, походу. Да, без підсадочки. Монстр, виключи мікро. Ну, хто бере, хто бере, хто бере, хто бере.
Так, не слили.
Е, Хрусталь нуль чотири взяв золотий ящик, ми його вітаємо і чекаємо наступного голда. І у нас, і у нас, у нас золотий ящик, давайте пробуємо його злапати.
Тут вот, на точці А.
Монстр, я, я їду їх сливати. Давай чекай мене біля підйому, я тебе цей.
Давай. Давай на нашій базі.
Добре, на нашій базі я їду їх сливати.
Нас?
Привітайтеся, коротше, там по черзі. Біля точки, біля точки Б. Вань, біля точки Б. Монстр, стій там, стій там, стій там, стій там, стій там. Отам стій, вилізай наверх. О, стій, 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 монстр. Давай на мене, давай, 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 монстр, давай. Сів. Давай, го. Тримайся. Ну, блін, блокають. Давай, їдь, монстр, їдь. Ай ти рак, монстр. Танкіст тридцять два дванадцять взяв золотий ящик, ми його вітаємо і чекаємо наступного голда. І у нас золотий ящик, давайте пробуємо його злапати. Зі мною конфі монстр то привітайся, він без мікро.
Е, і Софі дві тисячі шість, привітайся.
Всім привіт.
Е, Ваня Гол там, знаєш, біля плаката. Трошки далі. Передаю привіт Олег сорок один Ані. Вань, підсади. Ти де? З- Давай біля великого моста їдь. Я не хочу, баб. Я не хочу. Просто бісить. Ой, моя баба. Сорі, ребят. Ми поїхали, поїхали, поїхали. Монстр, монстр бере гол чи не бере? Нагібатор на рельсі взяв золотий ящик, ми його вітаємо і чекаємо наступного голда. І у нас золотий ящик, давайте попробуємо його злапати. Зі мною конфі монстр, то привітайся.
Всім привіт.
Е, На островку нема. Маленький мостик нема. Не бачиш точку?
Точка, здається, коло плаката, там де ті домики два.
Окей, все, окей.
З другого боку аптечки.
Ага, то виїжджати з точки можна, з точки можна виїжджати.
Так?
Біля аптечки там.
А де гол? Я сам ще чесно не знаю. А, па де?
Не сливають.
Я попробую взяти.
Ну, їдь, монстр.
Та-та-та, давай, давай. Я беру.
Безумний Колян взяв золотий ящик, ми його вітаємо і чекаємо наступного голда.
Як не я?
І у нас золотий ящик, давайте попробуємо його злапати. Зі мною конфі набиватель на вере. Привітайся.
Нагибатель, ти що, рак? Труба.
Нагибатор на вере. Привітайся.
Всем привет. Труба, точка. Ну, біля труби.
Окей, дякую. Підсадити, ні?
Я точку захвачую.
Давай, удачі.
Всі на то, на труба, короче.
Давай, давай, давай.
Е, блін, мені гром дав плюх.
То нічого. Летить, ні?
Я зливаю.
Давай.
На труба вже летить. На... Ой, я на другому місці. Летить.
Давай.
О, в мене рез недалеко, я може встигну. Бери. Драйв.
Ні, я не візьму. Райні взяв золотий ящик, ми його вітаємо і чекаємо наступного голда.
Ясно.
У нас золотий ящик, давайте попробуємо його злапати. Зі мною конфі нагибатор на вере, привітайся.
Навіть якщо мене не буде, Андрій
Привет.
Так, ти бачиш точки?
подумає
Справа. Справа.
Добре.
питаю, мого боку підписана, я
Давай, давай, давай мене. Ну. Що, підсадиш на голод чи тебе підсадити?
Давай підсажу.
Ну давай, я беру, я буду сам брати.
Підсажу, кажу.
Давай назад, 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 назад. Стій.
Ай.
Ну, го, поїхали.
Давай я їду їх, може, зливати. Не сунься перший.
Я заб... Блін, не забрав. І одинокий парень взяв золотий ящик, ми його вітаємо і чекаємо наступного голда.
Одна парі.